Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Ветеран Дмитро Козятинський оголосив акцію протесту проти нового закону щодо НАБУ та САП. Він повідомив, що протест відбудеться сьогодні в Києві на площі біля театру імені Івана Франка. У соцмережах також повідомляють, що аналогічна акція планується у Львові та Дніпрі. Ось що написав ветеран: друзі, давайте збиратися на акцію та відстоювати те, що ми будували за останнє десятиліття. Збираємося о двадцятій нуль нуль на площі біля театру імені Івана Франка. Це найближче доступне місце до Офісу президента. Тому сподіваюся, що нас буде видно з їхніх вікон. Мені, як ветерану, важливо, щоб мою ініціативу підтримали насамперед прості небайдужі громадяни. Тому прошу політичні партії та діячів утриматися від підтримки цієї акції. Тому давайте домовимося, що акція пройде без символіки та спікерів, яким хочеться висловити свої думки. Як ви знаєте, сьогодні Верховна Рада проголосувала за зміни, що ліквідують незалежність антикорупційної системи. Нардепи вирішили, що НАБУ і САП мають бути підпорядковані генпрокурору. Тому беріть картонки від коробок та робіть плакати, де пишіть все, що думаєте з приводу наступу на антикорупційну систему протягом останнього часу. В коментарях дуже багато правоохоронців, військових активістів та інших політологів підтримали ветерана. А Нацгвардія, поліція не розганятиме мирну майданну демонстрацію. Ми живемо у вільній країні, де маємо право говорити те, про що нам болить. А болить зараз мільйонам, написав один із правоохоронців в коментарях до допису. Зараз уже запустили петиції до президента з вимогою ветувати цю дичину. Але поки ці петиції будуть затверджені, він може підписати цей законопроєкт. Тому часу в нас немає, треба виходити сьогодні, вимагати у Зеленського не допустити повернення в часи Януковича. Тож до зустрічі ввечері, ось що говорить військовий Василь Гунько.
Бажаю міцного. Друзі, завдяки вам ми, військові, взагалі вистояли. Завдяки вам ми ще досі тримаємось. Якби не ваша допомога, якби не ваша підтримка, нас би ще в двадцять другому році всіх би злили внутрішні вороги. На жаль, внутрішні вороги встигли запустити ворога всередину країни та здати деякі населені пункти України. Але важливо їх зараз зупинити, тому що вони кожного дня продовжують свою антиукраїнську роботу. Українці, ми, військові, вам дуже вдячні, але зараз, як ніколи, треба ваша згуртованість та допомога у боротьбі з внутрішніми ворогами. Зараз при владі в Україні п'ята колона Кремля, яка планомірно знищує нашу економіку, нашу промисловість, розграбовує країну, не визнає Росію ворогом та робить все, щоб максимально послабити нашу боєздатність та обороноспроможність.
Це я назвав зараз лише малу частину їхніх злочинів. Важливо те, що Верховна Зрада та партія «Слуга народу» не просто крадії та мародери, як ми звикли їх вважати. Це підступні, безжальні та жорстокі вороги українського народу. Це вони влаштували геноцид української нації. Це вони приймають законодавчі та виконавчі рішення від імені народу України на користь наших ворогів. Побороти внутрішніх ворогів ми можемо. Тим самим ми можемо як мінімум зберегти те, що на зараз маємо. Але почати боротьбу може лише громадянське суспільство. Громадянське суспільство має усвідомити усю відповідальність за процеси в країні та розпочати боротьбу з внутрішніми ворогами в той час, поки ми, військові, воюємо із зовнішнім ворогом. Народ України – єдине джерело влади в Україні. І якщо п'ята колона Кремля посміє застосувати проти вас силу, це буде останньою крапкою та тригером для нас, військових. Друзі, для того, щоб нам усім вистояти, вижити, треба усім разом, об'єднаними зусиллями, вести боротьбу як із зовнішнім ворогом, так і з внутрішніми ворогами. На жаль, іншого виходу для нас немає. Мародерів, як і зрадників, під час війни треба знищувати, а не виправдовувати. Борімось! Слава Україні!
А також активістка Совсун.
Засідання парламенту зібрали з тим, аби звернутися до американців, подякувати за допомогу і попросити далі нас підтримувати. А далі все пішло не так, як оголошувалося. Вранці раптово з'явилося повідомлення про те, що на засіданні правоохоронного комітету з'явилися якісь незрозумілі правки, які по факту вбивають незалежність антикорупційної прокуратури і НАБУ. Так само раптово, моментально вони були проголосовані комітетом і потім були винесені раптово на засідання Верховної Ради. Попри наші активні заперечення, попри всі можливі порушення процедури, попри те, що ми вийшли до трибуни блокувати трибуну, законопроєкт було проголосовано. Ви це вже, мабуть, прочитали в новинах. Чого ви не прочитаєте в новинах, це того, яка атмосфера панувала в залі парламенту в цей момент. Це була дуже страшна атмосфера, яка викликала дуже багато флешбеків до дві тисячі тринадцятого року. В залі виступала Юлія Тимошенко, яка казала: сьогодні світлий день парламенту, ми нарешті позбуваємося всіх цих іноземних агентів в наших органах прокуратури і досудового слідства.
Зал аплодував Юлії Володимирівні. Таких аплодисментів вона в цьому скликанні парламенту ще ні разу не збирала. Коли законопроєкт проголосували, то Макс Бужанський зірвався, так як футбольні фанати зриваються, коли команда забиває голи, з криками «Такий футбол мені подобається». Це був екстаз, ейфорія. Люди страшенно пишалися тим, що вони зробили. А мені в цей час було дуже-дуже страшно, тому що це дуже схоже на дві тисячі тринадцятий рік. І тут, звичайно, символізм окремо полягає в тому, що законопроект цей було зареєстровано шістнадцятого січня. Це дуже стрьомні флешбеки, це дуже страшна ситуація, в якій треба думати, що робити далі. Звичайно, що за звичних умов можна було би говорити, що треба виходити на вулиці, протестувати. Але зараз воєнний стан, протести заборонені, а більшість тих, хто могли би протестувати, захищають країну на фронті. Тому, вочевидь, єдине, що можна робити зараз, це виходити в паблік, говорити про це, писати, коментувати, підписувати петиції. Влада має розуміти, що такі дії, такий розворот їм не минеться просто так. Не за таку країну стояв Майдан, прости Господи. Не за цю країну воюють хлопці, дівчата зараз на війні. І не таку країну в довготерміновій перспективі будуть підтримувати західні партнери.
Борислав Береза підкреслює, всі ж розуміють, що Володимир Зеленський не накладе вето. Ну не просто так же він все це протягнув, і всі ж розуміють, що генпрокурор Руслан Кравченко не подасть у відставку на знак незгоди з тим, що відбувається. А я вас попереджав, що він хоче царювати як Путін і тому будує рашку на мінімалках. І всі ж розуміють, які сценарії вимальовуються для України. Сьогодні відбувся початок грузинського сценарію. Яник не зміг ушатати країну та позбути Україну незалежності. А шоумен впевнено йде до результату. До речі, схоже, що на болотах радіють через те, що наш цар запускає соціально-політичну кризу, їм це в тему. Моя єдина надія на погрози європейських урядів, що створення антикорупційних органів було умовою не лише безвізу, а й євроінтеграції. І якщо не буде накладено вето, то буде реакція з боку Є С. Хоча Зеленському євроінтеграція не потрібна, як вона не потрібна, наприклад, Лукашенку. І це ви теж, сподіваюся, розумієте, то який сценарій залишає Зеленський Україні. Валерій Прозапас підкреслив: боротися, боротися, щоби врешті-решт знову повернутися до моделі України Януковича, така чомусь дивна українська карма. Але вже не скажеш, що не заслужена в лапках сделавшими їх вместе. Ну вітаю всіх причетних, особливо позитивно налаштованих громадян, які тоненькими голосами намагались щось нагадувати своїм ларьочникам, що в лапках незалежність НАБУ і САП є євроінтеграційним зобов'язанням України. Вами очікувано підтерлись, можете продовжувати святкувати найвеличнішу перемогу над в лапках збитим льотчиком і його в лапках сектой. Так що чекаємо наслідків, і вони неодмінно будуть у всій красі в умовах консервації клептократичної системи. Не треба потім робити здивовані обличчя та звинувачувати в П Байдена з Трампом чи кого там ще. Хотілося б спрогнозувати, що двісті шістдесят три народні обранці повторюють шлях голоснувших за в лапках закони шістнадцятого січня і понесуть відповідальність, але все так чомусь влаштовано, що вигрібатимемо якраз ми всі, а вони найменше. І знов таки будуть здивовані всі, тільки як завжди не я. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.